Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і в цьому часі ми розкажемо про таке. Новий епіцентр. Активна фаза антитерористичної операції тепер у Маріуполі. Звільнені з полону. Терористи відпустили трьох українських військових. Пісенне протистояння. Україна та Росія зустрінуться у фіналі Євробачення. Боротьба з терористами на сході України триває. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», на околиці Слов'янська триває бій. Група бойовиків із ранку намагалася вирватися з міста, але ця спроба була зірвана українськими силовиками. В даний час у районі одного з блокпостів продовжується протистояння. Втрат із боку українських військовиків немає. А от учора ввечері локальні антитерористичні дії були проведені в Маріуполі. В районі військової бази біля аеропорту люди в чорному камуфляжі обстріляли кілька автомобілів. В той же час центр міста перебував під завісою густого чорного диму. Центральна вулиця була перекрита тролейбусом, на ній палали автомобільні покришки. Також, за інформацією журналіста Миколи Ревченко, сепаратисти напали на українські сили на вулиці Окружній. Їм дали відсіч, деяких захопили в полон. І за даними на цей час від сепаратистів звільнена Маріупольська міська рада. Біля будівлі люди в робочому одязі розбирають барикади. Поруч із будівлею стоять кілька міліцейських машин. Однак проте знайшлися люди, яким не сподобалось, що розбирають барикади. Близько півсотні невдоволених вигукують «зрадники, фашисти». Тим часом люди підходять навколо будівлі місцеві мешканці з прапорами України. Серед них викладачі вишів Маріуполя. Вони допомагають розбирати барикади. Трьох українських військових вдалося звільнити з полону терористів. Їх відпустили сьогодні вночі в результаті тривалих перемовин за участю начальника Донецького військового гарнізону полковника Сергія Камиша. Нагадаємо, вчора надвечір до розташування Добропольського об'єднаного районного військового комісаріату увірвалися майже десять бойовиків із вогнепальною зброєю. Особи в масках захопили трьох неозброєних військовослужбовців, в тому числі двох старших офіцерів Збройних сил України. Заручників тримали у захопленій будівлі Донецької О Д А. Масових заходів у Харкові до Дня перемоги не буде. Харківська облдержадміністрація скасувала військовий парад дев'ятого травня та всі масові заходи. Таке рішення прийняли у зв'язку з ймовірними провокаціями, що можуть призвести до масових жертв. Ветеранські організації області з розумінням поставилися до такого рішення. Менш багатолюдні заходи, присвячені Дню перемоги, як то покладання квітів до пам'ятників, обов'язково будуть проведені. Також в районах Харкова та області працюватимуть польові кухні, святкові заходи відбудуться і в навчальних закладах Харківщини.
На Банковій не виключають імовірність терактів на дев'яте травня. На День перемоги можливі будь-якого роду заворушення. Про це напередодні повідомив виконуючий обов'язки заступника голови адміністрації президента Андрій Сенченко. Беручи до уваги те напруження, яке зростає на південному сході країни, та інформацію силовиків, до свята перемоги готуватимуться як ніколи.
Ведется очень серьезная работа по всем, по всем линиям силовиков, э, и агентурная, и э, в части, так сказать, планирования действий силовых структур. Э, И все это связано с тем, что да, нам известно, что планируются разного рода акции по дестабилизации ситуации и, возможны, и террористические акты. Поэтому просматриваются все линии: общественный транспорт, места скопления людей, э, места возможные, ну, скажем так, столкновения людей за разных взглядов.
Служба безпеки України отримала докази підготовки та координації Росією заходів з проведення на сході України так званого референдуму зі створення Донецької Народної Республіки із заздалегідь відомими результатами. Зокрема, про це свідчить запис розмови керівника руху «Руське єдинство» Олександра Баркашова з лідером незареєстрованої організації «Православний Донбас» Дмитром Бойцовим. Перший пропонує сфальсифікувати результати опитування, другий просить підтримки російських військових. Якщо Росія і підтримує так званий референдум, то підтримки світової спільноти годі чекати. На сході України готується фальшивий і надуманий референдум. Про це заявив держсекретар С Ш А Джон Керрі. Він також зазначив, що Сполучені Штати не визнають цю нову спробу поділу України. Аналогічна заява прозвучала і в Держдепартаменті Сполучених Штатів.
С Ш А стурбовані зусиллями проросійських сепаратистів у Донецьку та Луганську організувати референдуми про незалежність одинадцятого травня. Ми рішуче відкидаємо ці незаконні зусилля, спрямовані на подальший поділ України.
Український мільярдер Рінат Ахметов вживає всіх зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію в Донецькій області. Про це в Одесі після представлення нового голови місцевої О Д А Ігоря Палиці заявив губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський. Судячи за все, жартома, Коломойський додав, що готовий прийняти Донецький регіон під власне управління. Нагадаю, раніше в інтернеті з'явився досить дивний ролик про приєднання Луганщини та Донеччини до Дніпропетровської області.
Сьогодні розмовляв із Рінатом Ахметовим. Каже, що важко, але намагається спілкуватися, розмовляти якось, про щось домовлятися. Хочу сказати, що він бореться всіма силами, намагається, щоб Донбас був із Україною.
Україна отримала три цілих дві десятих мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду в рамках дворічної кредитної програми. Надходження першого траншу вже підтвердили в Національному банку. Як повідомлялося раніше, близько двох мільярдів з цієї суми український уряд планує направити на погашення дефіциту держбюджету, решту коштів зарахувати в золотовалютні резерви країни. Тим часом стало відомо, що в травні Україна має отримати ще чотири мільярди в американській валюті. Цю суму мають асигнувати С Ш А, Є С, Всесвітній банк, Японія та Канада. В цілому Захід планує надати Україні в якості фінансової допомоги двадцять сім мільярдів доларів протягом двох років. Україна і Росія зустрінуться у фіналі Євробачення. Наша Марія Яремчук увійшла в десятку фіналістів. У першому півфіналі виступили шістнадцять представників європейських країн. Загалом у фінал потрапили лише десять. До них приєднаються ще п'ять – це Німеччина, Великобританія, Франція, Іспанія та Італія, країни-учасниці Великої п'ятірки. Данія теж виступатиме одразу у фіналі як країна-переможниця минулого року. Другий півфінал конкурсу відбудеться восьмого травня, а фінал – десятого. І це остання інформація випуску. Більше у наступних. Не прощаємось.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер п'ять шість п'ять. Кожен дзвінок п'ять гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти. Армія з народом. Народ зі своїм військом.